Перед вами ось такий Peugeot двісті сім дві тисячі сьомого року, один і шість бензин на автоматі в такому класному сірому кольорі. І він вже готовий для нашого з вами огляду. Тому давайте подивимось, що в цьому автомобілі є. На перший погляд автомобіль достатньо місткий. Давайте почнемо з багажнику. Скільки тут місця, подивимось. Ось так виглядає тут багажник. Задній ряд сидінь. Ну і по комплектації давайте подивимось. Два склопідіймачі передніх, електрорегулювання дзеркал, ось таке кермо, коробка автомат, кондиціонер, круїз контроль також тут є. Ось такі тканеві сидіння. І все в достатньо охайному стані. Ну що, перегляд ми закінчили цього автомобіля. Мені прям ну, дуже сподобався. Я думаю, вам він також сподобався. Тому приїжджайте і забирайте. Знаходимось ми місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. На автомобілі у нас є також лізинг. Перший внесок у нас дев'ятсот доларів на цей автомобіль. І є TRADE IN. Ви можете міняти свій автомобіль на будь-який з нашого асортименту або, наприклад, на ось цей.